Раз ми вже міжнародну тему зачепили, на зв'язку Ярослав Довгополов, це кореспондент «Укрінформу» у Нью-Йорку. Запитаємо у нього про позицію вже не Німеччини, зрозуміло, а про позицію Сполучених Штатів Америки. Доброго дня, Ярославе, чи чуєте мене?
Так, Андрію, добрий день. Я вітаю всіх глядачів і готовий продовжити розмову.
Угу. Дуже радий з вами вже поговорити в ефірі Громадського. Так, до цього не були знайомі, тепер познайомилися. Скажіть, будь ласка, ну якщо раніше там ми про позицію Німеччини досить суперечливо і по-різному говорили, але в цьому форматі говорили, що єдиним великим потужним українським справді другом і країною, яка є на боці України в цьому конфлікті, є Сполучені Штати Америки. Ця інформація не на правах реклами, просто так про це свідчили ті зовнішньополітичні сигнали, які подавала Америка. На цей момент, за вашими оцінками, так само лишається ситуація на цьому рівні?
Я повністю згодний з цією позицією і хотів би одразу визначити три моменти, які підтверджують, а також підтверджують цю думку, а також характеризують взагалі політику Сполучених Штатів стосовно України. Ну, по-перше, ця політика в Сполучених Штатах є дуже скоординованою в структурі державних органів влади. Я маю на увазі Державний департамент, передусім Білий дом, Державний департамент, Міністерство фінансів, інші структури. Я би сказав, що існує певний центр, який формує рішення в Сполучених Штатах стосовно України, і який надсилає рекомендації дуже точечні і своєчасні, оперативні для адміністрації, для того, щоб приймалися рішення. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, якщо брати наглядно. Щодня в Сполучених Штатах відбуваються брифінги в Державному департаменті США. Тобто це є аналог Міністерства закордонних справ. <clears throat> Під час цих брифінгів постійно піднімається питання України. Починаючи з лютого місяця, щоденно піднімається питання України, майже завжди. Тези, які там звучать, більшою мірою співпадають з тими тезами, які також звучать і під час брифінгів в Білому домі. Оскільки різниця в чому? В Держдепі обговорюють питання зовнішньої політики, в Білому домі питання і внутрішньої, і зовнішньої політики, а також інші питання, що стосуються Сполучених Штатів. Ці тези також підтверджуються і в Міністерстві фінансів, яке відповідає за введення санкцій. Ці тези також відповідають майже слово в слово з тим, що каже посол Паєт, тобто посол Сполучених Штатів в Україні.
Тобто це наводить на таку думку, що дійсно в Сполучених Штатах працює єдина злагоджена команда, яка готує ці тези, яка формує зовнішню політику Сполучених Штатів стосовно України.
Ярославе, дозвольте запитати, але дивіться, ну, такі застереження звучали там серед українських журналістів. Я, наприклад, коли в Брюсселі зустрічався з посланцем Сполучених Штатів Америки у НАТО, там його постійно дуже масово запитують і європейські, і американські журналісти, і журналісти агенцій світових, якраз дуже багато ще й про події у Іраку. Скажіть, будь ласка, те, що розгортається зараз там протистояння військове, і чи не зможе ця зона відволікти увагу Сполучених Штатів Америки від України?
Ну, власне, я хотів про це поговорити. Насправді, зараз те, що ми бачимо дії Росії на східному кордоні України, фактична агресія, коли вводяться колони танків, бронетехніки і порушують повітряний простір гелікоптери, коли ведуться обстріли і взагалі відбувається ескалація ситуації. Все це відбувається на тлі, скажімо так, загострення не тільки в Іраку, а в багатьох точках у світі, якими опікується зовнішня політика Сполучених Штатів. Ну, наприклад, це не тільки Ірак, це палестино-ізраїльський конфлікт. Ми знаємо, там зараз ведуться обстріли. Це шпигунський скандал з Німеччиною. Багато хто говорив про вуха Росії в цьому питанні. Звичайно, що це питання потребує доказів, але ми бачимо, що це питання, шпигунський скандал між Німеччиною і Сполученими Штатами, насправді вигідно для того, щоб створити певну ситуацію і відволікти увагу, посварити США і Німеччину. Кому це вигідно? Це вигідно Москві в першу чергу. І ми бачимо, що після того, як сталося таке непорозуміння, і воно було поглиблене між Сполученими Штатами і Німеччиною, відбувається зустріч Путіна і Меркель, ведуться розмови певні, проводиться певний тиск і нарощування своїх позицій. Я маю на увазі позиції Росії. Тобто те, що відбувається у світі, можна сказати, <clears throat> відволікаючі маневри або ситуації, які відводять увагу від України, дійсно видно, воно відображається на тематиці брифінгів в Державному департаменті США. Тобто, коли виходить Дженніфер Псакі, всі знають, речник Державного департаменту, на брифінг, вона виносить з собою товстенну папку по всіх питаннях, що стосуються зовнішньої політики. І якщо раніше, ну, місяць тому, скажімо, Україна звучала в перших запитаннях, в перших питаннях, і на неї звертали увагу всі іноземні журналісти, ну, головною мірою, і по часу так само це відбувалося достатньо довго, то зараз українське питання виноситься на останок, на кінець брифінгу, і ми бачимо, що актуальними стають інші питання. Так що це дійсно так. Увага Сполучених Штатів таким чином відволікається від України.
Ага, скажіть, в такому разі, ну там увага відволікається, не відволікається, але значною мірою там рейтинг Держдепу, рейтинг президента Обами залежить від успішності його зовнішньої політики. За Україну він уже, за українську тему він взявся, дуже активно про це говорили. Якщо він не доведе до кінця чи програє, відобразиться це на його рейтингу безперечно. Скажіть, будь ласка, чи варто чекати від Сполучених Штатів Америки в таких умовах третього пакету вже санкцій?
Ну, це, власне, другий момент, про який я хотів поговорити щодо зовнішньої політики США стосовно України. Це момент внутрішньополітичної боротьби в Сполучених Штатах. Ми бачимо, що всередині штатів відбувається боротьба між республіканцями і демократами. Це ізвічна боротьба не тільки за пост президента, а і за перевагу в Конгресі Сполучених Штатів. Тобто, якщо зараз в Сенаті Сенат контролюють демократи, представником якого є Обама, то нижню палату Конгресу, Палату представників, контролюють республіканці. Восени цього року будуть вибори, які обиратимуть частину і в Сенат, і в нижню палату, Палату представників. Тобто, дійсно, зараз демократи і Обама з його адміністрацією, вони постали перед тією загрозою, що вони можуть втратити контроль в Сенаті. І тому будь-які питання, в тому числі зовнішньої політики, вони дуже чутливі для рейтингу Демократичної партії. Що стосується санкцій, Зрозумійте правильно. Сполучені Штати можуть ввести санкції, третій пакет санкцій, так званих секторальних, прямо зараз. Але це дуже складне питання, і воно потребує узгодження з Європою, оскільки такий пакет санкцій дуже боляче вдарить по економіці Європи. Тому для його введення потрібно, щоб Європа сама сказала, що ми готові, щоб потім не було, по-перше, звинувачень в бік Сполучених Штатів, що вона завалює економічний розвиток певних європейських країн, в тому, що вона поспішила і так далі. З іншого боку, ми бачимо поведінку Європи, як це робиться, на яких кулуарних рівнях робляться домовленості, як себе поводять ключові країни Німеччина, Франція, Італія і інші країни, як діє Москва в цьому напрямі. Тому для Обами важливо, стосовно санкцій, я кажу, для Обами важливо, щоб ці заходи були ефективними, по-перше, і, по-друге, переможними, такими, які могли би підвищити його рейтинг. Я не думаю, що якимось чином буде обмежуватися рішення, подальше рішення, вірніше, воно буде обмежуватися, але я не думаю, що воно не буде прийняте. Я сподіваюся, я оптиміст, і сподіваюся, що все ж таки Сполучені Штати додавлять Європейський Союз стосовно санкцій, але це потребує часу і зусиль. Я можу розказати, як це відбувається зараз. Просто нещодавно були слухання в Сенаті, в Комітеті з міжнародних справ Сенату стосовно України. Це було 9 липня. І представники Державного департаменту, Вікторія Нуланд, наприклад, представники Міністерства фінансів і Пентагону розповідали про те, яким чином зараз проводиться політика стосовно України, яким чином уряд Сполучених Штатів впливає на ситуацію. І вони говорили, що переговори щодо санкцій проводяться на різних рівнях, починаючи від помічників державного секретаря, там, міністра фінансів, глави Пентагону, міністра оборони, завершуючи дзвінками віце-президента Байдена і Обами.
Дякую, Ярославе, за ваші оцінки в ефірі Громадського телебачення. Будемо вас ще просити включатися до нас в ефір обов'язково, якщо ви матимете таку можливість. Дякую вам. Радий був дуже познайомитися.
Я також дякую і бажаю нашим Збройним силам успіху в проведенні антитерористичної операції і всій Україні миру.